Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В мережі з'явилася інформація про вибух на підводній лодці Р Ф в Чорному морі. Підводний човен вибухнув на глибині близько п'ятдесяти метрів. Анонімні телеграм-канали також показали карти нібито з радіусом радіоактивного викиду. Потужність вибуху склала від десяти до двадцяти кілотон. Такий вибух міг статися тільки від боєголовки, пишуть у розвідці. Якщо це правда, то це буде ще одна із наймасштабніших втрат Р Ф за час війни. Чорноморський флот Р Ф уже втратив у війні з Україною п'ятнадцять відсотків бойового складу. Про це повідомляє видання «Проект». До початку війни з Україною флот налічував двісті сімдесят п'ять кораблів та суден, з яких лише п'ятдесят вісім були бойовими. З урахуванням патрульних катерів у складі флоту були сімдесят чотири бойові одиниці. Спираючись на відкриті джерела, видання пише, що мінімум дванадцять кораблів та катерів було потоплено або сильно пошкоджено. Про загальні втрати флоту за час війни з Україною Міністерство оборони Росії не звітувало. Як повідомлялося, у квітні дві тисячі двадцять другого року затонув флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Міноборони Р Ф спочатку заявляло, що на крейсері ніхто не загинув, потім визнало загибель лише однієї людини. Ще двадцять сім осіб було оголошено зниклими безвісти. У листопаді суд визнав сімнадцять із них загиблими. У березні Україна вдарила балістичною ракетою по російському десантному кораблю в порту Бердянська, змусивши екіпаж затопити судно. А вже у жовтні кораблі Чорноморського флоту Росії в бухті окупованого Севастополя були атаковані українськими безекіпажними катерами. Таку думку військовий експерт Олександр Коваленко висловив у мережі. Радіус окупаційної дії цих БЕК дозволяє досягти бухти Севастополя, до якої, залежно від точки найближчих стартів, до трьохсот кілометрів. Але головне те, що ці БЕК мають дуже вражаючу бойову частину, що дозволяє завдавати серйозних пошкоджень і навіть топити, залежно від водотонажності російські військові кораблі, пояснив експерт. Він зазначив, що такий катер вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів становить реальну загрозу для військового корабля вартістю чотириста мільйонів доларів. Йдеться про фрегат проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість «Адмірал Макаров», який зараз виведений з боєздатного стану саме таким БЕК. Що ж, досить ефективний засіб боротьби з російською піратською флотилією, причому з цікавими перспективами. Перспективами загнати абсолютно всю російську флотилію в будку, щоб носа не висувала, оцінив Коваленко. На його думку, в перспективі після звільнення частини Запорізької області цими БЕК можна буде чинити повноцінний вплив і на ворожий порт у Новоросійську. І це ми говоримо про відомі спецоперації щодо ударів по флоту, а скільки одиночних ударів нанесли і важко порахувати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.